Дід мій мечем перелоги орав, степ скоротив списами, і заповіти свої записав, кров'ю, потом, сльозами, шабля йому за каламу була, врата руда сакрамент, і на відділення правди від зла меч залишив тестамент. Взяв я до рук ту січ замашну, внемля карбам, як писанієм, втямивши заповідь діда одну: вірність землі і преданіям, вірність землі і преданіям, вірність землі і преданіям. Може, скарбів мені дід не надбав, може, скарби ті украли, тугу за волею в пісню уклав, вічно завітні скрижалі. Густо засіявши кости в полях, храму заклав фундамент, честь їм і гідність, сакрамент свята, воля найвищий фірмамент. Трепет священний мене обійняв, і з незновезним старанням, мов ключ до раю, промовляв: вірність землі і преданіям, преданіям, вірність землі і преданіям, преданіям. Вільність і гідність, мов два крила, що роблять враз крилатим, підлого, навіть німого раба, хутко навчать літати. І як хоч одного підрізати нам, честь взять, свободу втяти, мати козацька каже синам зброю за волю стати. І хоч який нас враг не топтав, гвалтом не вів на закланіє, ми проростаєм шаблями між трав. Вірність землі і преданіям, вірність землі і преданіям, вірність землі і преданіям. Може, скарбів мені дід не надбав, може, скарби ті украли, тугу за волею в пісню уклав, вічно завітні скрижалі. Наш роксолянський шляхетний нарід, вдатний до війни, науки, Кия нащадки Яфетів рід, руси Дажбожі внуки. На Україні поставив нас біг, правді служити ділами, людяність в світі відстоїть в собі, право і вольність шаблями. Ідучи слідами великих дідів, взявши їх чин в подражаніє, дзвонимо в славу своїх праотців, вірність землі і преданіям, вірність землі і преданіям, вірність землі і преданіям. Може, скарбів мені дід не надбав, може, скарби ті украли, тугу за волею в пісню уклав, вічно завітні скрижалі.
Може, скарбів мені дід не надбав, може, скарби ті украли, тугу за волею в пісню уклав, вічно завітні скрижалі преданням.